Сили оборони України продовжують завдавати ударів по стратегічних об'єктах В П К держави-агресора. У ніч на двадцять третє жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року підрозділи Сил оборони України здійснили ураження стратегічного об'єкта противника, задіяного у забезпеченні Збройних сил Р Ф, нафтопереробного заводу «Рязанський». Зафіксовано вибухи в районі цілі та масштабну пожежу на території підприємства. Рязанський нафтопереробний завод є одним із найбільших у центральній частині Російської Федерації та належить компанії «Роснефть». Потужності підприємства передбачають переробку понад сімнадцять мільйонів тонн нафти на рік і відіграють важливу роль у забезпеченні пальним військових формувань противника та логістичних ланцюгів забезпечення збройних сил окупантів. Виведення частини виробничих потужностей заводу з ладу знижує можливості російської армії у веденні бойових дій. Крім того, цієї ж ночі українські ударні безпілотні системи уразили склад боєприпасів ворога в районі населеного пункту Валуйки Белгородської області. За наявною інформацією, ціль знищено, спостерігалися детонації та вибухи боєприпасів. Реалізація заходів, спрямованих на припинення збройної агресії Російської Федерації проти України, триває. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
On the night of October twenty-third, twenty twenty-five, the Ukrainian Defense Forces struck the Ryazan oil refinery and an ammunition depot located near town of Valuyki in Belgorod region of the so-called Russian Federation.